Українська мова. З вами вчитель Шевченко Олена Анатоліївна. Тема нашого уроку – повторення написання слів з буквою І, Ш. Уявіть, що у ваших долоньках дрібка гарного настрою. Поділіться з ним, щоб зробити день приємніший для всіх, хто зараз поряд з вами. Почнімо наш урок. А на уроці ми з вами уважні, розумні, організовані, кмітливі. Дітки, давайте візьмемо настрій з собою на урок. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, нехай собі цвіте. Я всміхаюсь дощику, лиймо із відра. Друзям усміхнися, побажай добра. Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день веселим буде. Молодці! А зараз ми з вами зробимо зарядку для язичка. Як шипить змія? Ш, ш, ш. Як шипить гусак? Ш, ш, ш. Як опадає листячко? Шу, шу, шу. Дітки, сьогодні до нас завітали звірі. Мишка Шуша і кішка Даша. Ой, дітки, мишка чогось злякалася і тікати зібралася. Що трапилося? Плаче сіра мишка. Я боюся кішки. Кішка мружить очі, хитро їй муркоче. Добре я сьогодні не така голодна. Завдання, мишко, розв'яжи. Дітки, допоможемо розв'язати завдання мишці. Перше завдання від кішки Даші. Поділити слово миша на склади. Перший склад – це ти і я. Ми. Другий тиші вимагає. Ша. Прочитайте слово разом. Ми-ша. В нірку пробігає. Молодці! І з цим завданням ми справились. Наступне завдання – звукобуквений аналіз слова миша.
Миша. Скільки в ньому складів? Два склади. Тому що два голосних звука. І, А. Дітки, давайте порахуємо, скільки букв у слові миша. Чотири. Молодці. Скільки звуків? Чотири звуки. М, І, Ш, А. М. Твердий приголосний позначаємо рисочкою. І голосний позначаємо кружечком. Ш твердий приголосний позначаємо рисочкою. А голосний позначаємо кружечком. І з цим завданням ми справилися. Дітки, зараз ми з вами пограємо в гру «Піймай звук Ш». Нам потрібно, почувши звук Ш, плеснути в долоні. Починаємо гру. Шу, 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 шептали миші. Загубився сон у тиші. Ми не будем спочивати, підем тишу розганяти. А тихенька наша тиша тихо спала на узвишші і не знала наша тиша, що в норі шептались миші. Добре. Дітки, ану погляньте, наша мишка щось крутиться біля мішка. У мішку знайшла шишку. Мишка вже хотіла її викинути, але побачила в ній щось цікаве. Бігла, бігла сіра мишка, бач, лежить кедрова шишка. До учнів мишка поспіша. Подивіться, в шишки буква Ш. А й справді, лусочки шишки подібні на букву Ш. Отже, ви здогадалися, яку букву ми будемо писати сьогодні на уроці. І не тільки букву, а й склади, слова з нею і речення. Тепер мишка Шуша просить, щоб ви дуже-дуже постаралися при написанні в зошиті, бо інакше кішка Даша це завдання не зарахує і не випустить мишку на волю.
Маленька буква Ш складається з трьох однакових елементів: прямої похилої палички з заокругленням внизу. Буква И складається з двох однакових елементів: прямої похилої палички з заокругленням внизу. Ми зараз, дітки, перепочинемо і зробимо з вами пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика називається «Кішка й мишка». М'яко кішка подивись, розтискає кіхтики і легенько їх стискає. Мишку так вона лякає. Кішка ходить тишком-нишком, не почує її мишка. Тільки мишка кішку знає і від неї утікає. Розкриваємо зошити і будемо писати каліграфічну хвилинку. Написання малої букви Ш. Не поспішаємо, красиво, охайно пишемо букву Ш. Молодці! Написали. Нижче пишемо склади. Іш, ши. І слово миша. Так, дітки, молодці, а зараз ми з вами зробимо фізкульт-хвилинку. Фізкульт-хвилинка.
Кіт збирався до роботи, та завадили турботи. Треба висушить хвоста, накрутити вуса, почесати живота і помити писок. Цілий день такі турботи, що не встигнеш до роботи. Кіт.
Продовжуємо роботу в зошитах. Ми з вами напишемо речення. Мишка сидить на мішку.
І з цим завданням ми справилися. Всі завдання кішки Даші ми з вами виконали. Вони помирилися. Дітки, а давайте пригадаємо мирилку. Дай мені мізинець свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Ось, дітки, як ми з вами гарно потрудилися, і наші звірята помирилися. Мишка Шуша і кішка Даша. Всі ви добре працювали, виконали всі завдання, повторили написання букви І, Ш, і слова з ними написали, і речення. Мишці ми допомогли. Мишка наша пригостила шматочком сиру нашу кішку Дашу. І кішка Даша, і мишка Шуша просили вам сказати, що ви молодці!